І ми продовжуємо наш денний ефір. Для вас в студії працює Оксана Максимлюк та Олександр Бодня, а перекладає жестовою мовою Лариса Цибаленко. І в цій годині ми поговоримо про таке. А нардепу Миколі Тищенку повідомили про підозру, а генерал-лейтенанта Содоля Зеленський замінив на посаді командувача Об'єднаних сил Зе Ес У на бригадного генерала Андрія Гнатова. Тож про це будемо говорити в цій годині з представником Де Бе Ер. А також дізнаємося більше про соціальне житло в Україні на прикладі Європи та як відбувається підготовка до старту переговорів про вступ України до Є С.
Ну, розпочнемо з такої теми. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання чинному народному депутату України Миколі Тищенку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Про це йдеться у повідомленні Офісу генпрокурора у телеграмі. Підозру повідомили депутату за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це зранку повідомили у телеграмі Д Б Р.
Нагадаємо, двадцятого червня в соцмережах розповсюдили відео, зняте у Дніпрі, на якому видно, як люди в одязі кольору хакі та балаклавах на вулиці утримують чоловіка в цивільному. Як повідомили Суспільному у поліції, чоловіка у цивільному утримували та завдали йому тілесних ушкоджень. Також з'явилося відео із початком конфлікту. На ньому народний депутат України Микола Тищенко. І детальніше про цей інцидент розкаже радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Тетяно, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, Олександре, вітаю, Оксано. Ви дійсно абсолютно праві, що сьогоднішнє оголошення підозри чинному народному депутату пов'язане з подіями, які трапилися у Дніпрі саме двадцятого червня, коли за вказівкою народного депутата було протиправно позбавлено волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. І е, уже коли оголошується підозра, ми з вами маємо розуміти, що перед цим збираються матеріали. І слідство встановило, що це було зроблено саме за попередньою змовою з групою осіб і застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Оголошення цієї підозри і наступний етап – це обрання запобіжного заходу. Далі триватиме досудове розслідування. Ви знаєте, що до тих пір, поки обвинувальний акт не потрапить до суду. Взагалі, сам факт того, про що ми з вами сьогодні говоримо, говорить і наголошує на тому, що перед законом усі рівні, що в нашій країні немає обраних і незалежності від твоїх статків і від твого статусу ти можеш відповідати перед законом, якщо ти вчинив правопорушення. Власне, ми нікого, ви знаєте, що в Україні в Конституції прописана презумпція невинуватості. Ось до тих пір, поки винуватість не буде доведена в суді, людину не можна звинувачувати в чомусь, але підозрювати в тому, що вона скоїла правопорушення, правоохоронні органи мають повне право і збирати для цього доказову базу.
Ну і у цій справі фігурує нардеп. Питання з приводу того, чи є особливості розслідування процесуальних дій щодо цього.
Особливості лише в тому, ви знаєте, що у нас відбулися зміни, реформа як і в правоохоронних органах, так і в законодавстві, зокрема. І щодо чинного народного депутата, власне, не буде зараз якихось перешкод для того, щоб розслідувати цю справу. Єдине, що ви говорили про те, що буде обрано запобіжний захід, і, відповідно, запобіжний захід передбачає обмеження свободи пересування, і, але тісну співпрацю зі слідством.
А розкажіть детальніше ще про інших учасників цього конфлікту, зокрема поліцейського з Києва, який брав участь в цьому інциденті. Його, ймовірно, він, ймовірно, міг бути охоронцем пана Миколи Тищенка, можливо, у вас є інформація про це. А, власне, його звільнили. Про це Суспільному двадцять четвертого червня повідомила заступниця начальника відділу комунікацій управління Нацполіції Києва Анна Страшок. Чи можете детальніше розповісти?
Оксана, я думаю, що про цього громадянина, про якого ми з вами згадуємо, його звільнили з посади офіційно, але його ніхто не звільняє від відповідальності, у разі, якщо буде доведено, зокрема, його причетність, а це ми бачимо і на відеоматеріалах, але це також потрібно довести в суді, коли це будуть проведені експертизи, будуть проведені всі, хто був причетний, бачив, що-небудь чув, зокрема у цьому кримінальному провадженні. Коли матеріали сформуються, саме тоді їх буде направлено до суду, і суд буде визначати, хто винен і наскільки, і яке покарання сама людина має понести. Тому, відповідно, те, що ми з вами бачили на відео, які є, вони стають частиною кримінального провадження, досудового розслідування, зокрема. Звичайно, це буде проаналізовано, звичайно, будуть допитані. І у разі, якщо слідство буде вважати за необхідне оголошення ще додаткових підозр, окрім народного депутата, то, відповідно, це буде зроблено.
До речі, тих чоловіків у військовій формі без шевронів, їх вдалося встановити, хто це?
Я думаю, Олександре, що це буде зроблено. Якщо на сьогодні ще не встановлено, то це буде зроблено в ході досудового розслідування. Наразі у мене такої інформації немає.
І також на фото під час, власне, зустрічі з паном Миколою Тищенко, оголошенням йому підозри, також є певні і купюри, і годинники, і так далі. Яке вони мають відношення до цієї справи і, можливо, є і в цьому якийсь певний злочин майновий?
Ми з вами не виключаємо, що дослідження і розслідування одного кримінального провадження інколи от ланцюг подій, фактів і доказів може призвести до якихось інших таких правоохоронних знахідок, які пов'язані із порушенням законодавства. Тому, власне, все те, що було знайдено і зафіксовано, воно стає доказовою базою у кримінальному провадженні, саме такий процес досудового розслідування. Якщо в результаті слідства не вдасться встановити чи довести, що ці гроші там чи ці статки якось були пов'язані з подіями, які розслідуються на сьогоднішній день, ми з вами говоримо про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Але знову ж таки, я наголошую, що це підозра на сьогоднішній день. Чи будуть оголошені додаткові підозри в ході досудового розслідування, буде вирішувати слідство на базі тих доказів, які будуть знайдені, зокрема і під час обшуків.
І, пані Тетяно, наостанок з приводу заяви до Державного бюро розслідувань від начальника штабу бригади Нацгвардії Азов Богдана Кротевича щодо пана Содоля, генерал-лейтенанта. Чи є оновлена інформація з приводу цієї заяви?
Я можу сказати, що дана заява надійшла до Державного бюро розслідувань, вона розглядається зараз слідчими, і як тільки буде додаткова інформація, ми обов'язково про це повідомимо, тому що розуміємо і сам факт правопорушення, яке зауважується, на яке наголошується у цій заяві, так і безпосередньо суспільний резонанс. Пройшло ще трішечки менше доби, я думаю, що у слідства ще є час для того, щоб з'ясувати усі обставини і тоді вже оголосити, які подальші рішення ухвалюватиме Д Б Р.
В будь-якому разі будемо повертатися і до обидвох тем, як щодо пана Тищенка, так і щодо пана Содоля. Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку.